Вітаю! Пропоную вам сьогодні разом зі мною почати в'язати отаку салфетку. Для цього нам знадобиться нитка, це є 100 грам 565 метрів і гачок 1,75 мм. Ну і час. Так, дана салфетка складається з 10 секторів. Тож почнемо. Що ми в'яжемо? Ми в'яжемо два стовпчики з накидом в одну вершину. Тепер робимо 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. І знову два стовпчика з накидом в одну вершину. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. І так до кінця ряду у нас має вийти отаких 10. Зустрінемось в кінці ряду. Ось ми майже завершили перший ряд, 10 секторів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ми з'єднуємо? Робимо дві повітряних петлі. 1, 2, один стовпчик з накидом. Ми запихаємо сюди, захоплюючи дві нитки, бачите? Раз. Чуть-чуть витягуємо. Повторюю ще раз. Так.
Робимо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик без накиду. І знов 7 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І знову стовпчик без накиду. Так, підтягуємо нитку. І так продовжу до кінця цього ряду. Зустрінемось. Ми майже дов'язали другий ряд, покажу, як з'єднати. Робимо 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. Робимо стовпчик з двома накидами. Раз, два. Запихаємо от сюди. Один, два. Отак виходить. Тепер починаємо третій рядок. Раз. Одну повітряну петлю всередину от сюди. Витягуємо її отак. Це буде частина стовпчика з накидом третього ряду. Далі робимо дві повітряних петлі. 1, 2. І стовпчик з накидом туди саме. Раз, два. Три повітряних петлі. Раз, два, три. Шукаємо отут четверту повітряну петлю. 1, 2, 3, 4. От четверту під дві нитки.
Робимо один стовпчик з накидом, робимо другий стовпчик з накидом і дві повітряних петлі. 1, 2. І знов стовпчик з накидом туди ж. В ту саму четверту повітряну петлю попереднього ряду. Робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І повторяємо те саме в четверту повітряну петлю. І так ми в'яжемо до кінця цього третього ряду. Зустрінемось. Ось так. Ми майже дов'язали третій ряд. Робимо 3 повітряних петлі і робимо стовпчик з накидом сюди ж, в перший сектор. Так. Як ми з'єднуємо? Першу, бачите, тут є 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. В першу повітряну петлю чи за одну нитку. В другу повітряну петлю за одну нитку. Ось так має виглядати дана салфетка по завершенні третього ряду. Зустрінемось в наступному відео.